Всім привіт! В цьому відео ми установимо комплект е, поршневих колець на поршня і установимо поршнів блок. А саме будемо встановлювати е, поршневі кольца з наборними маслосйомними кольцями, стальними наборними кольцями. Існує багато негативних відгуків про ці кольца, а це все, я вам скажу, чушь, тому що їх неправильно установлюють. Тут є різниця, е, як їх установити. Переважно я е, заказую кольца ен пе ер. Ну, оскільки їх не було в наявності, я змушений був узяти кольца AMP. Польські вроді кольца. Ну, теоретично мають вони ходити. Якщо провірити, отут є куди провірити на сайті, вони оригінальні. Хто не знає, чим відрізняються маслосйомні е, кольца коробчастого типу від наборних, це, от припустимо, я вам покажу. Це старі кольца. От це є коробчастого типу, маслосйомне. Воно цільне і воно є чугунне. І, в принципі, вони дуже бояться перегріву. А дані кольца наборного типу складаються з сепаратора, на який установлюється зверху і знизу два стальні кольца. І від правильності установки даних стальних колечок залежить, чи буде перерозхід масла, чи не буде. Також в цілях експерименту оце все ми будемо встановлювати на беушні кольца і нерозточений блок. Я ще раз повторюю, в цілях експерименту. Опять же ж, цей ремонт відноситься до рубрики «Бомж-ремонт», тому що власник відказався від повної капіталки, але в старих кольцах на замку зазор уже був, ну, де-не-де півтора міліметра, де-не-де один і два. Так що кольца міняємо однозначно. Я переважно, в принципі, встановлюю тільки наборні кольца. Але встановлюю я їх, ну, звісно, після розточки, з новими поршнями, з усім. Ну, в даному випадку і мені цікаво перевірити, чи будуть ці кольця працювати на зношених поршнях. Ну, відносно зношених, там, в принципі, майже в допуску, скажімо так. Зараз ми переглянемо, як їх правильно встановити. А ще трохи предісторії. Мотор ми ремонтуємо після того, як затарабанив перший і третій шатун. Колінвал шліфанули, вкладиші зараз нуль сімдесят п'ять. Також було замінено е, два шатуни, тому що після промірки шатуни були витягнуті. От перший і третій, да, ми замінили. Також я замінив палець на четвертому циліндрі, тому що тут був явний люфт. І І також вся поршнева група була підігнана по вазі. Зроблено було розвісовку. Зараз вага кожного зв'язаного поршня з шатуном тисяча двісті грам. Правильно би, звісно, було робити окрему розвісовку всіх поршнів, окрему розвісовку пальців і окрему розвісовку шатунів. І потім це все збирається і ще раз проважується. Але оскільки тут, ну, дуже бюджетний ремонт, так що цього, в принципі, більше як достатньо. Перед установкою даних колець потрібно їх підігнати по кожному циліндру. От бачите, як в мене розложені кольца. Тобто в мене розложений перший циліндр, другий циліндр, третій і четвертий. Відповідно, перше компресійне, друге компресійне, ну і маслозйомне наборне. Перше компресійне в АМПшки іде сталюга. Ну, походу, воно не хромоване, але покрите якоюсь ерундою. Друге компресійне має таку канавку і нею встановлюється вниз. От як бачите, є така канавочка, нею встановлюється кольцо донизу. Тобто отак. І воно є чугунне, з ним потрібно бути е, досить обережно, тому що сильно не розгинати, тому що воно любить хруснути. І по правильності установки колець, ну от коли вони нові, ви ніколи не перепутаєте, тому що де маркировка, от бачите, тут є написи, значить доверху. Так само і тут є маркировка, вона встановлюється доверху. Першим ділом, звісно, на поршень встановлюється маслозйомне, потім друге компресійне, потім перше компресійне. Також перед установкою кожне з колець я вставляв у циліндри і підганяв до конкретного циліндра. Тобто нам потрібно виставити тепловий зазор на розширення кольця. Ну, в принципі, нуль чотири, нуль чотири в мене вийшло на компресійних, а маслозйомні вроді нуль три, нуль тридцять п'ять. Ну, враховуючи, що тут є вже невелика вироботка самих циліндрів, це взагалі, скажімо так, ідеально, тому що е, старі кольця мали зазор там більше міліметра. Це вже допуск там іде вроді до нуль вісім. Так що нуль чотири, я думаю, що буде непогано працювати. І компресія підросте в рази. Ну що ж, давайте будемо встановлювати дані кольця. Перед установкою колець на поршень я поршень фіксую в тисках. Почнемо з першого циліндра. І так само все проливаю маслом, щоб нічого не було в суху. Всі поршня, всі пальці, от все повністю я продув компресором від пилі, від всяких ошурок і тому подібне. Ну і бажано зараз капнути так само масло на палець, щоб уже потім нам от повністю змастити хід пальця.
Поршень на місці, скажімо так, стоїть. Чуток прискає масло, от масльоночка є, да, в канавки, щоб воно, щоб кольця сідали не в суху. Треба було чуток під кутом покласти. Ну і так само сам поршень навколо змащуємо маслом. Забагато масла не буде, все лишнє стече. Як кажуть, маслом кашу не іспортиш. Ну і так само всі кольця я повністю промазую маслом, щоб на них не залишилось сухих участків. Так, почнемо встановлювати маслозйомні з першого циліндру. Перший, другий, третій, четвертий. Отже, щоб установити правильно ці маслозйомні кольця, нам потрібно е, зробити отаку штуку. Ми зжимаємо його отут замочок і по боках зжимаємо. Як бачите, кольцо в одну сторону вигинається. От. І воно в іншу чогось не вигинається. Така конструкція даного кольця. Значить, це вигинається вниз. Відповідно, оце буде вигинатися теж в якусь сторону, і нам потрібно, от бачите, як я не хочу, воно вигинається. От зараз я його оберну другою стороною, і воно вже буде до руки вигинатися. От бачите, все одно до, до руки воно вигинається. Зараз не, не можу попасти. Старість не радість. Все одно я його розвернув, і воно вигинається вже в іншу сторону. Тобто він, ну, тільки в одну сторону воно прогинається, така його конструкція. І виходить так. Куди воно у нас до руки? Це значить буде верхнє. Тобто кольця мають встановлюватися отак. Зараз я намалюю. Яке в нас поршень? Верхнє має вигинатися вверх, нижнє вигинатися вниз. От має бути отак. Чик, чик. Як, от ми його встановлюємо на поршень, да? Ще раз. Це вигинається куди? Вниз. Це буде нижнє. Це вигинається куди? Вверх. Це буде верхнє. Тобто домик цей вверх вигинається, там униз вигинається. Значить, так ми їх і будемо встановлювати. Першим ділом змащуємо маслом сепаратор, установлюємо сепаратор в третій паз. Встановив я сепаратор. Я завжди розполагаю поршень так, щоб от буква П, бачите? Це є перед, це до переда мотора. От туди перед мотора, да? Завжди оцією буквою П до переда, до шківа.
коленвала. Якщо дивитися наперед, от сюди перед мотора, то відповідно е- стик сепаратора я встановлюю на вихлоп, ну, на випускний колектор. Потім встановлюємо перше маслозйомне стальне. От воно у нас вниз вигинається, да? Значить воно буде нижнє. От так ми його і встановлюємо. Розставляємо замки на сто вісімдесят градусів. Тобто, е, якщо тут сепаратор, припустимо, перший замок маслозйомного буде отут. Другий замок, відповідно, вже буде тут. Другий компресійний, припустимо, замок буде тут. І перший компресійний замок, наприклад, тут. Головне, щоб замки е, всіх колець не були на одному рівні з одної сторони. Переважно кажу, от ми їх робимо на сто вісімдесят градусів. От собі малюєте букву Х і по ній раз на сто вісімдесят два, потім пересовуєте трохи три і чотири. От зараз я його встановлю. Так, ще раз перепровіряємо. Воно дивиться вниз. Відповідно, тут замок сепаратора. Значить, замок цього кольця я встановлю на цю сторону. Ось так. Надіваємо його. Так, все. Як бачимо, тут замочок нижнього маслозйомного і замок сепаратора з цієї сторони. Відповідно, верхнє маслозйомне стальне я буду встановлювати замком на сто вісімдесят градусів. От тут. Ще раз провіряємо, верхнє має дивитися вверх. От воно вигинається вверх, відповідно, отак його і встановлюємо замком туди. От, друге маслосйомне верхнє на місці. Так, дивимося, замок нижнього тут, замок сепаратора тут і замок верхнього ось тут. Все, воно вже сидить на місці. І я надіюся, чесно говоря, вони на е, непроточеному, кривому, зношеному моторі, зношеній поршневій, на мою думку, в теорії вони будуть ще краще працювати як коробчастого типу. Тепер встановлюємо друге компресійне. Так, де у нас замок? Замок, замок, замок. Ну, якщо замок верхнього отут, значить другий компресійний замочок ми зробимо з цієї сторони. А вже перше компресійне на сто вісімдесят градусів ось тут. Зараз я їх надіну і подивимось. Все, надів я два компресійних кольця. Давайте ще раз спочатку пройдемося. Маємо поршень, буква П перед. Сепаратор я встановлюю на бокову стінку в сторону вихлопа. Замок нижнього е, стального кільця маслозйомного тут. Замок верхнього маслозйомного на сто вісімдесят градусів. Як бачимо, ось тут замочок. Від... Дальше. Замок другого компресійного отут. І замок першого компресійного на сто вісімдесят градусів отут. Все. І завжди, коли встановили кольца, от ми його встановили, зжимаємо його і провертаємо, щоб його не закушувало. Ну тут, в принципі, все чітко. Значить так, решта всіх поршнів надіваю по цьому ж принципу. Змащую палець, змащую, ну, все, все, що бачу, все змащую, встановлюю вкладиші. І з допомогою обжимки пакую то все в блок. Попередньо теж кожен циліндр змащую маслом. Закріплюю е, поршня на колінвал. Е, коли дотягую по черзі кожен циліндр, дотягую шатунну кришку, завжди провертаю колінвал, перевіряючи, нічого не закушує, не клинить і тому подібне. В принципі, основні нюанси по установці цих колець я вам показав. Е, надіюсь, ми побачимо роботу даного мотора. Так що я зараз дозбирую повністю мотор, пакую його на авто, заводимо і притираємо і обкатуємо вкладиші і кольца. От така обжимочка. Е, зараз закриваємо всі кришечки шатунні. Поршенька наші сидять на місці. Перевертаю блок, закриваю. По черзі кожен циліндр затягую з моментом відповідним і провіряю на прокручування колінвалу, щоб його не закушувало і не клинило. До речі, зверніть увагу, що блок у нас іде двадцять один нуль три, тобто поршня мають бути сімдесят шість міліметрів, а ми встановлювали кольця сімдесят дев'ять. Відповідно, тут же ж і поршня сімдесят дев'ять стоять від п'ятого блока, як бачите, з циковками під клапана. І виходить, що цей блок тепер не один і п'ять літра, а один і шість майже. Ключик на двадцять два. Красота!
Ну ось настала довгожданна мить. Ви там подивилися частково зборку в фотках. А зараз я ще не заливав тосол. Як бачимо, ще сухий радіатор. Е, залив масло, стартером прогнав, пішло вже на розпредвал, закли-, закрив клапанну кришку, трамблер, на око виставив зажигання. Ну от, колектор холодний. Тобто не заводив я нічого ще. В общем, витягнув підсос і зараз попробуємо дьорнути. Ви і я буду, будете свідками. Надіюсь, що воно заведеться. В общем, перший пуск. Я не знаю, чи вгадав зажигання. Я контактну, контактне зажигання взагалі не люблю. Так. Завожу. Ясно, зажигання треба регулювати. Ну, в общем, воно запустилось. Ну що ж, зараз я заливаю тосол, е, виставляю ще зажигання і пробуємо уже прогріти мотор. Не знаю, чи вартує вам цього показувати. Я надіюся, що ви хочете подивитися, чи буде робити мотор на цьому і чи буде диміти, чи ні. Оце, що мотор тільки що запустився, хоч нестабільно працював, він набагато тихіше зараз робив, чим тоді на холостих нормально виставлених. Наборні кольца сила. До речі, чуть-чуть, чуть-чуть регульнув трамблер, ще тосол не залив. І вона стала працювати краще. Все, досить, бо ще запоримо зразу кольця. Так, лампочка масла. Зразу гасне. Так має бути. У мене вона, наприклад, гасне вже коли е, мотор поробить секунду, дві десь. Е, це, коротше, хріново, і це, напевно, відповідає клапан, зворотній клапан у фільтрі. Так що, я не знаю, з Віксом у мене ще проблем не було. Рекомендую. Я взяв собі, бо не було ніякого М-фільтр. Херня рідкісна, напевно. У мене ще не було, щоб лампочка світилася. От така робота мотора. Досить непогано. До ремонту було здалека чути, що він працює. Зараз досить тихенько. І, і у нас нічого не димить. Я думаю, цей моторчик ще походить. От я чую деякі пропуски запалювання, але там щось з моментом, там трамблер ще контактний, я їх взагалі не переварюю. Я, напевно, десь пізніше поставлю сонарчик, хоча б або безконтактний. Тому що, ну, не люблю я контактні трамблери. Це лишній геморой на свою голову. Тиск масла тримається, одиничка на холостих.
Ну, мотор не шепче, тому що там розпредвал трохи вшатаний. Але ходити буде. Я задоволений повністю роботою. Півтичка заводиться. Так що дідуля ще покатається, напевно. Дякую всім за увагу, за перегляд. Надіюсь, це відео було корисне для вас. Ну, собственно, установка наборних колец. І побачимося в наступному відео. Не забуваємо підписуватися і при бажанні, звісно, лайки. Також цікаво мені було від вас почути деякі коментарі. Коментуйте що-небудь, що вас цікавить, питайтеся. Радий буду відповісти. Всім пока!